VIPOPIS present.
Сьогодні розповім вам, як правильно годувати котиків. Ми зараз насипемо і будемо їх звати. Так. Котики. Поки що тихо, нікого немає. Де вони, з якої сторони будуть іти, невідомо. Але почекаємо. Котики, котики. О, дивіться, дикий, тихо, тихо. Не злякайте, бо це дикий кіт. Котик, ти дикий? Як тебе звуть, котик? Ти звідки? З лісу. Це дикий кіт. Нехай оцей поїсть. Бачите, він не з кожної тарілки, він тільки з зеленої їсть цей кіт. А де ж інший кіт? Може, він у будиночку? Ну, давайте подивимося. І... А хто це тут сидить? Оце да. Оце да. І... І позіхає. Пішли, пішли. Хто це? Виходимо їсти. І цей прийшов. Та хлопці, ви що? Що ви за котики такі? Ви що, здичавіли чи що? Я вам кажу, їсти пішли. А ви що робите? А ну, виходь. Виходь, кажу, їсти. Чуєш мене чи ні? Чого ти облизуєшся? Кажу, їсти виходь. А ти що? А ти що, котик? А? Мій такий котик. Та стій же ти, ти так і не поїв. Так і не поїв. Ти ж, ти що? А ти що? Виходиш, ні? Ну що воно таке робиться? Іди, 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 мій, іди. О, біжить, біжить, біжить. Біжить і... Іди, іди їсти, іди. Не хочуть. Зато на сонечко хоче. На сонечку, щоб посидіти, нагріться. Ти хочеш погрітися? Хочеш нагрітися, так? Я так зрозумів, що ти хочеш нагрітися на сонечку. Так? Так. А очі треба вже відкривати.
І очі у нас. А, і очі. А де другий? А ось і другий. Так іди і ти сюди. До нього, ось так. О. Два котика на сонечку. Сидять і гріються котики. Ось. Як вам таке? М? Чи у кого таке є вдома? Жду коментарі, підписочки на цих красунчиків. Ну і в них день починається гарно. І їстки їм, і питки, все подав. Одне тільки що сонечка їм не хватає. Ось, о, замурчав. Замурчав один. А що таке? Що таке? Чого ми мурчим? Чого ми мурчим? Нам подобається, так? Нам подобається, як з нами так, да? Ну що, скажемо до зустрічі. До наступного відео. А ось так ми їмо. Он воно що. Голод, друзі, це серйозна річ. Бачите, ми і їсти вже хочемо, і пити. І все у нас як воли. Так? Отож. А ви кажете, їсти хочеться кожному котику. Так. І кожен з своєї тарілки, замітьте. Один синій, один зелений. І тільки так, по-іншому ніяк не вийде. Того що вони наче й кольори не розрізняють, але все ж таки щось в цьому є, так? Звідки вони бачать, що колір різний? Так би вони їли кожен раз з іншої тарілки. А ні. Ось вам загадка. Напишіть в коментах, що ж, в чому причина, як ви вважаєте.